Кінь еф три, кінь еф шість, бе три дебют Ларсена на дошці. Фіанкетую слона на бе два. Не захоплюю центр, тоді я можу просунути е чотири. Так. Мабуть, е п'ять. Захоплюю простір. У мене тепер ще є це чотири. це чотири. Захоплюю простір і проганяю коня знову. Відійшов де чотири. Побудував ланцюг пішаковий. Так, маю позиційну перевагу. Слон де три. На еф п'ять забираю. На де шість нічого не дає. Побив. Готую пастку невеличку. Якщо рокіруюся, то виграю якість два нулі, а три. Перекритися на це п'ять не можна. Програється ладья. Забрав. Майже закінчив розвиток, тоді як у чорних паралізований ферзовий фланг. Угу. На е два, мабуть, краще захистити пішака на де чотири. Яким конем забрати? Мабуть, конем я заберу.
Можу взяти коня на це шість, він не може брати ладью, тому що ферзь під боєм. Забираю ладьєю А на де один. І в мене є на де вісім шах. Можу здвоїтись. Вже маю перевагу позиційну і захоплену лінію Д. Як мені далі посилювати позицію? Слабкість на це шість нападу. Якщо захиститься слоном, виграю слона, вилку дам на де сім. Чорні це бачать, намагаються розбити мій пішаковий ланцюг на ферзовому фланзі. Забираю. Маю пішакову перевагу на ферзовому фланзі. Побив тепер мене прохідні пішаки Б і С. На С три. Шах. Відійшов. Як задіяти коня? Може на де чотири. Зробив я помилку. Він скористався, я не можу брати слона через мат на один. Але я можу вдарити на це вісім. У мене є тактика, контртактичний удар. І пішак С буде захищати від мата на це один. Віддає подорожче слона за пішака. Маю прохідні пішаки тепер. Це можна використати. Король чорних відрізаний, а ладья одна не зможе затримати пішаки. Так, як же їх краще просувати? Може це п'ять? Ладья де сім, де шість, де п'ять, де три. Є ходи де два. Або пішак це п'ять. Це п'ять сильніше, мені здається. Якщо нападе на пішака, я пішаком Б його захищу. Ну, тут є де три в мене захист.
Намагаюся королем підійти, але король відрізаний, і я цим скористаюсь. На це шість, як він буде затримувати пішака. Якщо ладья а сім, то піде пішак Б в підтримку пішака С. Пара потужних зв'язаних прохідних пішаків. Ладья не зможе зупинити, ну тоді це сім. Якщо а вісім, то тоді ладья де вісім і, і це буде вже перемога. Ладья де вісім. Тепер сходами підійду до ладьї. Шахи вичерпаються і я переможу. Ще один шах залишився. Я йду на бе два. Все, шахів більше немає. Здався. Я грав з шахістом з Австралії. Точність непогана, вісімдесят вісім майже відсотків, і я підняв один брилянтовий хід.
Good job breaking through in the endgame with some strong maneuvers.
Треба подивитися, що це за хід.
The Reti is a less common but flexible opening that controls the center with the knight before committing a pawn.
Тут це теорія, книжечка намальована. Треба було йому де п'ять грати, він не зіграв цей хід. Віддав центр, чорні віддали, тому у них проблеми були з розвитком. Так, тут все правильно. Great, то помилка на де шість, тому що втрачається ладья. Так, це все правильно, правильно. І це хороші ходи по лінії D. Ось помилка, кінь де чотири і ладья це вісім, брилянтовий хід.
Так. Тут все правильно, перемога. Що покаже Lichess? Lichess показує дев'яносто два відсотки точність, і в мене увесь час була позиційна перевага. Жодного разу чорні не перехопили, тому що вони віддали простір. Ось цей хід де п'ять їм треба було грати, вони не зіграли. А в центрі бажано мати хоча б одного пішака. І я з темпом захоплюю простір. І чорні мають лише захищатися. Ферзь Е два. Такий комп'ютерний хід. Варіанти дуже комп'ютерні. Ну, слон де три також по якійсь там по третій чи четвертій лінії. Взяти було правильне рішення на еф п'ять. Так, рокіровка, хороший хід. А три. Це очевидний хід, виграш якості. Показує, що бити можна було на це п'ять. Чому? Взяв. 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 Так, людина взяла на це три, а відразу відігрується фігура вилка на де вісім і відігрується. Ну, це дуже далеко прораховувати, і комп'ютерний такий варіант занадто. Так, ну це, це найкращий хід де вісім. Захопити лінію D було дуже хорошим рішенням. На жі вісім показує. Чому на жі вісім? Слон же відійти може. На еф вісім кінь підійде. Шах перекриється. Побив. Комп'ютерний дуже варіант. Важко підняти ці ходи для людини. Так, тут все добре. На це три. Це помилка. де чотири. Це я зівнув тактику. На еф два віддає подорожче слона. Але перевага за рахунок пішаків прохідних Б і С у білих.
Показує якісь інші ходи. На D чотири король. Але ось на C шість був хороший хід. Також якийсь комп'ютерний варіант. Це все прорахувати занадто важко. Занадто комп'ютерно. Так, на C шість. Потім B чотири, хороший хід. C шість, найкращий хід позиції. B чотири найкращий хід, C сім найкращий хід. Ну, тут вже можна прорахувати було, тому я знайшов ці варіанти, зробив калькуляцію і розрахував. Вже підняти ці ходи можна було. І перемога.